Віддавати території, які завойовані насильницьким методом, і якщо хтось на це погодиться, це крах економіки в світі, всіх дипломатичних зв'язків в усьому світі, цивільного права, права захисту людей, права захисту країн, обнулиться економіка повністю, поняли? Тобто, ну, це, це крах для всього світу, якщо таке відбудеться, щоб ви понімали. От, тому все, що відбулося на цій зустрічі, це абсолютний абсурд. Глянемо, що буде на зустрічі Трампа і Зеленського, я думаю, це точно буде. А, відбудеться воно закрите в кулуарах. А, головний зараз тезис, що вони ні до чого не домовились, крім того, що там Путін настає ділить землі і так далі. Ну, світ це не прийме. А потім це не Путін, а якась двойник, тройник, вже четвірник. І наступне насадження російської мови далі, поняли? Якщо українці зараз не поймуть, що російська мова це, як би ви до неї не від- не відносились, як би ви на ній не спілкувалися, це для українців смертна кара. Поняли? В майбутньому. Поки ми від цього не відмовимося, я ж навіть, дивіться, я з суржиком розмовляю. Це нормально, не, не обов'язково розмовляти суперкультурною а, літературною українською мовою. Можна розмовляти суржиком, як я, бо Україна велика, це нормально. В Британії теж ніхто не розмовляє британською літературною мовою. Всі спілкуються так, що інколи не поймеш, на якій мові вони розмовляють. Це окей. Типа як ми там закарпатців чи западенців часто не розуміємо, це окей. Але російська мова має бути викорінена, поняли? Тільки через те, що цей дебіл ішов по червоній дорожці і насаджував російську мову нам далі, і він чітко дав казати, поки десь є російська мова, я туди буду запускати ракети і воювати. Все, осознайте це. Друзі, на зв'язку, далі будучи відео. Папа, слава всім українцям, які досі тримаються.